Це дружина загиблого Олена Ханенко. За її словами, хоче справедливого рішення, бо двоє неповнолітніх дітей залишились без батька.
У мене загинув чоловік Ханенко Роман Михайлович. І зараз я тут, на черговому суді, для того, щоб домогтися і почути вже врешті-решт вирок на пожиттєве, те, що ми очікуємо для вбивці сімох людей.
Розгляд цієї справи не затягується і вже добігає до кінця, говорить представник потерпілих Ярослав Ілляш.
Я вважаю, що не затягується, оскільки ми дійсно слухали дуже плотно і інтенсивно. У нас фактично судове слідство добігає кінця. Через об'єктивні причини, як то відставка судді і хвороба іншого судді, дещо затрималось. Я вважаю, що в цілому, скажімо так, динаміка розгляду непогана. Ми домагаємося справедливості, справедливого вироку, покарання для вбивці.
Обвинувачений Анатолій Захаренко на засіданні суду відмовився від послуг захисниці Марини Шолодько.
В нього виникла недовіра, тому це в нас узгоджено, конвой може бути присутнім. Я заявляю собі самовідвід, це абсолютно з ним узгоджені всі питання, і прошу мене звільнити від обов'язків захисника по даному кримінальному провадженню.
Троє потерпілих разом із представником Андрієм Чорномазом не з'явилися на засідання, тому розгляд справи перенесли на 27 вересня.
Залишилося 2-3 засідання, не більше, тому що майже всі докази вже вивчено. І залишилося перейти до там негласних слідчих дій, наскільки я пам'ятаю, але там є питання щодо їх дійсно належності. І залишилися судові дебати. Після цього вже суд піде до нарадчої кімнати з тим, щоб винести вирок. Він вважає себе винним, але питання в кваліфікації його дій, які зазначено в обвинувальному акту, і питання в тому, як саме відбувалися події, а не так, ну, вони відбувалися насправді не так, як це зазначено в обвинувальному акту. Більш того, можу зазначити, що навіть допитані в судовому засіданні експерти фактично вказують на те, що в обвинувальному акті вказано не зовсім коректно викладено обставини цієї справи.
Сергій Косюченко, Володимир Шолдрук, Ігор Грач. Новини на Суспільному.